Так, мої вітаннячка, друзі. Що ми будемо? Будемо їхати на Suzuki Address V125 модель 19-го року випуску DT11A. Адресик без пробігу по Україні, свіжо привезений, в прекрасному стані, як візуально, так і технічно. А що я можу вам про нього розказати? Хто дивився попередні огляди, той, можливо, собі має уявлення, що це за апарат. Апарат передостанньої генерації Suzuki Address після S-версії, от 17-19 років випуску. На мою думку, це максимально комфортний скутер на сьогоднішній день із такої малокубатурної моделі. От, і ще й самий практичний. От, по комфорту, скоріш за все, з ним може позмагатися тільки із дорожчих Honda PCX 125, можливо, якась, і Yamaha NMAX можна в цей же комфорт приблизно поставити. Але та техніка як мінімум в два рази дорожча, ну, приблизно в два рази дорожча, в півтора. От, а Адрес, знову ж таки, він без тунелю, він більш практичний, він комфортний. Є, але, звичайно, що у адресика він не їде 100 км на годину, його середня максимальна швидкість це 70-80. От, середня 60, а максимальна приблизно 80. І саме головне це те, що він практичний і він комфортний. Все, більше нічого, як на мене, не потрібно. Зроблю вам такий міський тест-драйв. От, 60 він біжить без проблем. О, є 80, 85, 90. Так, що я можу сказати? Я приємно здивований. Не пам'ятаю, щоб в мене оця моделька їхала настільки легко 90.
Але біжить, біжить круто. 90 для цього апарата це, ну, я б сказав, занадто, але дуже приємно, що він стільки їде, ще й з моєю вагою. От, а от такі трамвайну колію переїжджати мега приємно. Він дуже м'якенький і відчувається, що такий збитий, гарно тримає дорогу. От, одним словом, люблю цю модель. Моделька дійсно, дійсно крута, дійсно комфортна, дійсно практична. І їде гарно, дивіться як. Майже 90 набрав, тобто 90 він поїде без проблем. Я думаю, максимально буде в районі 95-100. Зараз спробуємо перевірити. Ну, як на мене, дуже, дуже цікаво біжить. Це Діавель. От я їду на цьому адресику і настільки відчувається його, скажімо так, керованість, що я можу руки пустити там при швидкості 70-80, ну настільки гарно тримає дорогу і це відчувається. Це дійсно відчувається. І причому зразу. Є 90.
Так, друзі, ну що, можу сказати, 95, майже 100, це при моїй вазі в 90 кілограм. От, біжить, і для мене це якби дивно. Не пам'ятаю, щоб адреска от така їхала 90-100. Так що рекомендую виключно стан просто 10 з 10 технічно і буквально одна-дві подряпинки на весь скутер. Кому до вподоби, телефонуйте. Весь в рідній фарбі, включаючи з колесами, з вилочкою, все-все оригінальний, гарний стан, плюс 19 рік. Не прогавте, що можу сказати. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал. Будуть, надію, ще такі цікаві пропозиції, так як мені ця моделька максимально до вподоби і хотілося б частіше її вам пропонувати. Побачимось!